Друга частина, як ми тестуємо різні масочки. А хто не бачив, то переходьте на канал і подивіться. О. Зараз другу будемо дивитися. Буде у нас зараз інтересно. То що? Ззаді що тут таке? Типу руки імітує, чи що, якась костка? А. Він типа все коряво чи все. Ну, мені вона подобається. Дивимося. Так, я тут неудачно так сижу. Це що? Прекрасно. Давайте зробимо отак і отак. І такі зірочки. Давайте тут кружочки. Типу бусини. Давайте хрест, так. Отак. Подивимося, що буде. Інтересно. М, прикольно. Давайте ще раз щось зробимо. Давайте отакий і хрестика просто. Дивимося. М. Ну, прикольно. Нове дивимося зараз. Я третю частину буду робити. Маска. Коротше, я третю частину робити не буду. Я не розумію, що це таке. Я третю частину робити не буду. Мені воно не нравится. Мені надоело вже трохи. Я зараз зайнята ще буду до. Ну, коротше, всім пока.